І ви їх збираєте докупи і зберігаєте пам'ять про близьку людину. І коли ви продовжуєте жити своє життя, ви не зраджуєте близьку людину, ви продовжуєте спілкуватися з нею в думках, ви продовжуєте жити, і в вашому житті присутня посмішка померлої людини, почуття гумору, якісь жарти, якісь настанови. Людина не уходить назавжди, вона щось нам залишає. І ось що вона нам залишає, ми збираємо крапля до краплі, намистинка до намистинки. Буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, які спогади ви хотіли б зберегти, якщо це буде доречно. І які почуття у вас викликають такі вправи. Так, у нас тут є вже коментарі стосовно портретів. Вони скрізь і в таємній в кімнаті, і спальні. Не можу прибрати, не хочу. Так, Оль, якщо ви не хочете, не прибирайте. У кожного а, свій шлях.